Всім привіт! У цьому відео я покажу, як користуються дроном у Європі, де зробити страховку, як безкоштовно скласти іспит, зареєструватися як оператор, отримати табличку та пластикове посвідчення.
A whisper through the frozen night, a flame still burning, faint but bright.
І все це всього за чотири дні. Багато хто хоче взяти з вас двісті, триста, а то й більше євро за ці послуги.
Across the frost, beyond the flame, I walk alone, not in shame.
А я ж усе розібрав і підготував для вас безкоштовно. Єдине, що я прошу в обмін, це лайк авансом, підписку та коментар, якщо відео було корисним.
Every scar, a story known.
Це для вас, щоб ви змогли заощадити час та гроші.
I carry hope the winds have blown.
Поїхали!
Through fire and snow, I walk for you.
Почнемо з того, що мій дрон належить до категорії С нуль. Це означає, що його вага становить менше двохсот п'ятдесяти грамів, і на корпусі з нижньої сторони його є спеціальне маркування, яке це підтверджує. Така вага дає ряд переваг, менше бюрократії та дозволів. Незважаючи на легку вагу дрона, через те, що в нього є камера, мені все одно потрібно зареєструватися як оператор. Процес реєстрації дуже простий і швидкий, буквально кілька хвилин онлайн. Після цього я отримую унікальний номер, який наклеюю на дрон, і все готово.
But still I march for you alone. The winds may scream, the embers glow, but I still feel your heart below.
Ну що ж, розпочнемо з навчання. Сайт, який ви бачите на екрані, усі посилання, про які я згадуватиму в цьому відео, я залишу в описі або коментарях. Уважно слідкуйте за тим, що показую, читайте всю інформацію та заповнюйте все так, як я демонструю. Я пройшов онлайн-курс для категорій А один та А три. Мені не потрібно здавати екзамен, оскільки мій dji mini два належить до категорії С нуль. Але ось тут є один цікавий момент. Я все одно рекомендую здати екзамен, тому що ви добре розумієте всі правила. А по-друге, в різних країнах Європейського Союзу вимоги можуть бути суровіші, і там можуть запросити сертифікат навіть для дронів категорії С нуль. Тепер про сам курс. Він допомагає розібратися, де можна літати, а де ні. Курс на сайті дуже простий і зручний. Ви можете переглядати і перечитувати матеріали стільки разів, скільки потрібно. Якщо хочете, робіть короткі нотатки, щоб потім швидко орієнтуватися під час складання іспиту. Тепер переходимо до процесу онлайн-іспиту та процесу навчання. Читаємо. Навчання складається з чотирьох модулів, у яких за допомогою текстів і відео пояснюються правила, вимоги та процедури, яких необхідно дотримуватися, а також інші важливі аспекти роботи Бас. Щоб отримати право на онлайн-іспит, ви повинні скласти навчальний іспит. Якщо принаймні сімдесят п'ять відсотків питань тренінгу дано правильно, правильні відповіді, реєстрація на онлайн-іспит може відбутися. Для цієї реєстрації ви повинні надати свої особисті дані, щоб сертифікат кваліфікації міг бути чітко присвоєний дистанційному пілоту. На онлайн-іспити необхідно відповісти на сорок запитань з варіантами відповідей за сорок п'ять хвилин. Якщо на сімдесят п'ять відсотків цих запитань дано правильні відповіді, іспит вважається складеним, а сертифікат компетентності видається в електронному вигляді, надсилається у вигляді пі ді еф-файлу електронною поштою або завантажується з екзаменаційного порталу. Далі переходимо до вкладки «Тест». І знову бачимо, що третій і останній крок на шляху до отримання сертифіката. Ви успішно завершили навчання і, отже, отримали кваліфікацію для складання іспиту. Іспит містить сорок запитань з варіантами відповідей, на виконання яких у вас є сорок п'ять хвилин. Якщо ви відповісте правильно на сімдесят п'ять відсотків запитань, то після іспиту ви отримаєте сертифікат знань дистанційного пілота. У разі невдачі ви можете перездавати іспит скільки завгодно разів. Щоб зареєструватися на онлайн-іспит, ви повинні з-, пройти практичний іспит і набрати сімдесят п'ять відсотків балів або вище. Так, нажимаємо далі на практичний іспит. Тут ми бачимо інформацію, яку ми вже прочитали декілька разів. Нажимаємо далі на клавішу «Розпочати навчальний тест». Далі нажимаємо клавішу Bereit, готовий до тесту. Вибираємо мову тесту, тут тільки дві мови, English Deutsch, Prüfung Start. І бачимо питання. Можемо, як завжди, собі перевести на українську мову, щоб було зручно. Так, ми бачимо тут двадцять запитань. У правому верхньому куті ми бачимо час, за який нам потрібно відповісти за ці, на ці двадцять запитань. Часу, я вам скажу так, предостатньо, щоб відповісти. Е, ви, ми можемо себе контролювати. Тут, е, наприклад, дивіться, якщо ми неправильно відповіли, потім, коли переходимо до наступного питання, ми бачимо неправильну відповідь. Наприклад, давайте це питання відповімо вірно. Коли правильна відповідь, ми бачимо галочкою позначено. Вернемося до невірної відповіді.
Відповімо зараз вірно. Так, бачимо, що воно також позначається галочкою. Тобто тестові питання ми без проблем здаємо на стільки відсотків, скільки ви хочете. Можете навіть всі відмітити вірно, щоб перейти до наступного. Нажимаємо клавішу «Здати». Після успішної здачі цього іспиту у вас потім з'явиться кнопка «Пройти справжній тест». Ви його так само проходите, але там буде більше запитань і більше часу. Але важливий нюанс. Під час справжнього екзамену у вас вже не буде змоги змінювати свої відповіді. І ви не будете бачити, чи правильно ви відповіли відразу, чи неправильно. Після всього екзамену вам видасть лише скільки відсотків ви набрали. Ну що ж, далі переходимо на вкладку «Реєстрація оператора» і читаємо, що з тридцять першого дванадцятого двадцятого року кожен оператор безпілотної авіаційної системи з літною масою двісті п'ятдесят і більше, реєстраційна вимога, оператор також існує для менше двохсот п'ятдесяти грамів. І якщо з датчиком для збору персональних даних, наприклад, фотоапарат. Після реєстрації всі отримують унікальний реєстраційний номер. Так, далі читаємо, що нам потрібно для реєстрації фізичних осіб. Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, скан дійсного офіційного документа, що посвідчує особу, адреса, адреса електронної пошти, номер телефону, назва страховика та номер страхового полісу. Назва страховика і номер страхового полісу ми розглянемо далі. Так, дивимося, що тут пишеться. За реєстрацію як фізичної особи стягується плата в розмірі двадцяти євро. Переходимо до вкладочки «Реєстрація оператора». Вбиваємо свій імейл-адрес та придумуємо пароль. Повторюємо декілька разів пароль. Так, що ми бачимо далі? Далі ми вибираємо Natürliche Person, тобто фізична особа. Вибираємо і нажимаємо клавішу Далі. Пишемо своє ім'я, прізвище, стать, дату народження, вулицю, номер будинку, землю і обов'язково номер телефону. Коли ми пишемо дату народження, необхідно писати через точки, то видає помилки. Ще раз все детально перевіряємо, нажимаємо клавішу Далі. Надалі ми можемо пропустити цей пункт, в принципі, і потім завантажити свої дані. Нажимаємо Далі.
Також можемо пропустити, якщо ви ще не зробили страховку, і потім у вас в особистому кабінеті з'явиться ця кнопка. Ось ви бачите, ми пройшли реєстрацію, і в нас знизу дві жовтенькі підсвічені, в яких нам пишуть, що ви не надали жодного підтвердження особи, ми, ви можете додати своє підтвердження особи до свого особистого запису користувача після реєстрації. І про страховку теж саме написано. Нажимаємо клавішу «Повна реєстрація». В мене вже вона не проходить, тому що я неправильно ввів пароль. В принципі, і на цьому все. Переходимо до страховки. В описі ви знайдете цей сайт також. Там зібрано багато страхових компаній. Заповнюємо свої дані, нічого складного тут немає. І дивимося, які тарифи нам доступні. Я ставлю спочатку від найнижчої ціни і вибираємо те, що нам потрібно. Вибираємо спершу вагу дрона. Я собі вибрав чуть більшу вагу, можливо, буду інший дрон купляти. І вибираємо. Читаємо. Головне, що я вам рекомендую, звертати увагу, щоб документи були негайно. Бачите, є такий пункт в них, і вам документи відразу прийдуть на вашу електронну пошту. І ви зможете відразу до кінця доробити вашу реєстрацію. Бачимо, що щомісяця у нас буде близько трьох євро зніматися ця страховочка. Нажимаємо далі і вписуємо свою електронну адресу. Нічого складного, я вже далі ці всі пункти не буду робити. Так, далі переходимо до сайту Амазон. Нам потрібно заказати вогнестійку табличку. Ось ми бачимо, на цьому сайті ви можете заказати вогнестійку табличку, вона коштує чотири дев'яносто п'ять. Ось, вибираємо розміри. І далі ми відразу можемо вписувати і бачити, як буде виглядати наша фамілія, ім'я по батькові, вулиця, номер телефону на цій табличці. Також ми бачимо, що нам потрібно вписати E I D, тобто номер оператора. Ми його вже отримали після реєстрації. У нашому кабінеті можемо його побачити в правому верхньому куті. І в самому кабінеті пишеться, що цей номер повинен бути скорочений на останні три символи. Тобто пишемо лише тринадцять символів без останніх трьох символів. Там можуть бути і цифри, і букви. На цьому сайті ви можете знайти також так само для вашого сертифіката. Все так само просто. Відео я вже це не буду прикладати. Доставка цієї таблички до мене в Німеччину була два чи три дні, я точно вже не пам'ятаю. Тобто нічого складного, як ви бачите.
Все, що я розповів, це мій особистий досвід і думка. Якщо хтось із вас вважає інакше щодо страховки, реєстрації або здачі екзаменів, обов'язково напишіть про це в коментарях. Тепер покажу, якими додатками я користуюся перед вильотом на своєму дроні. Тож переходимо до додатків. Перший додаток Dronig Maps. Дуже корисний застосунок, який однозначно потрібно згадати в цьому відео. Цей застосунок відноситься в основному до Німеччини. Він показує, де дозволено літати, а де заборонено. Можна перевірити зони обмежень, висоту польоту, близькість до аеропортів і навіть отримати погодження для польоту в певних зонах. Це дуже зручно, щоб не порушити правила і уникнути штрафів. У ньому є дуже зручна функція шари. З їх допомогою можна вмикати або вимикати різну інформацію на карті, зони заборони польотів, повітряний простір, контрольовані зони, маршрути вертольотів, зони аеропортів, тимчасові обмеження тощо. Це допомагає краще орієнтуватися і планувати маршрут польоту. Просто включаєш потрібні шари і бачиш повну картину. Якщо щось не зрозуміло, робимо скріншот і Google-перекладач в допомогу. Другий додаток Map to Fly. Він також схожий на перший додаток, але ним можна користуватися по всьому світу. Тепер ви знаєте все необхідне для легальних польотів дроном у Німеччині та Європейському Союзі. Якщо було корисно, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, що саме вам сподобалося, або які теми вас цікавлять ще. Коментарі допоможуть мені краще розуміти, що знімати далі. До нових зустрічей і до побачення в небі!
Your eyes shone with the reflection of the fire. Your hands brought warmth to what was ice. Your fingers danced on a cello. You'll always be the violin strung on top of me. I swear I won't leave until I see the well-known sparkle in your eyes that you missed so much in these years. When it is years, it's the we shout to the sky. We come to claim we're made from steel. We are the ones who are made from steel.